Чому ми не оподатковуємо ігорку? Чому ми не оподатковуємо табачку? Чому ми не оподатковуємо алкоголь? А чому ми вирішили, що військовим збором ми будемо оподатковувати лише і тільки чесних і сумлінних білих платників податків, які отримують мізерну заробітну платню? Санітарка, медсестра, прибиральниця в школі, вчителька. І нам не вдалося підібрати аргументів. І я зараз хочу використати цей ефір для того, щоб звернутися до президента. Володимир Олександрович, заветуйте цей закон. Він є несправедливий. Він нищить економіку. Я не кажу, що нам треба робити якісь зараз революційні речі. Не заважайте тим, хто вижив, залишитися на плаву. Я переконаний в тому, що коли зараз ми маємо фактично продовження існування всіх цих ваших індустріальних парків, ваших інвестнянь, ваших кешбеків, на які ви витрачаєте мільярди і мільярди гривень, витягаючи з кишень тих, хто чесно і сумлінно платить податки, я хочу уникнути якогось емоційного навантаження, але це несправедливо. Податки мають бути справедливі. Тим більше вони мають бути справедливі під час війни.